Узимку на нас чекає багато зимових розваг. А чим займаються взимку звірі в лісі? Сьогодні ми до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобляться чарівні кольорові доріжки. Викладіть доріжку із червоних стрічок. А тепер під ними викладіть сині. Скільки червоних? Скільки синіх? Яких з них більше? Яка доріжка довша? А чому червона доріжка довша за синю? Якого кольору доріжка коротша? А якого кольору доріжка довша? Вирушаймо далі. Ось ми і в лісі. Кого ви бачите? Як можна назвати їх одним словом? Порахуйте, скільки лисиць, скільки зайців, скільки всього тварин. Кого більше, зайчиків чи лисиць? Кого більше, вовків чи ведмедів? Малята, роздивіться уважно дерева. Як ви вважаєте, хто може з тварин за ними заховатися? Наприклад, за найтовщим деревом. Ведмедик за яким може заховатися? А чому він може заховатись за ялинку? Так, тому що вона товстіша. Добре, а за якою деревиною може заховатися зайчик? Він може і за тоненьким, і за товстим, бо він маленький, так? А лисичка велика чи маленька? За яким деревом вона може сховатися?
А за яким деревом заховається вовк? Малята, це наші друзі-білочки. Зимно їм в лісі, холодно, голодно, нема куди подітися. Пригостіть їх, будь ласка, і пустимо їх погрітися. Скільки у нас білочок? Викладіть на верхній смужечці три білочки. Скільки білочок ви виклали? Скільки потрібно грибочків для кожної білочки? Викладіть на нижню смужечку під кожною білочкою. Скільки грибочків ви виклали? А до них прийшла ще одна білочка. Порахуйте, скільки тепер білочок? Кого більше, білочок чи грибочків? Наскільки білочок більше? Так, на один. Чи всім білочкам вистачає грибочків? Що потрібно зробити? Так, добавити грибочок. Скільки тепер грибочків? Скільки білочок? Подивіться, цифра ця вправно лікоть піднійма. Вихваляється без міри, зветься цифра ця чотири. Покладіть перед собою цифри від одного до трьох. Як ви вважаєте, після якої цифри ми поставимо цифру чотири? Яка цифра стоїть ліворуч від цифри чотири? Так, це три. Між якими цифрами стоїть два? один і три. Між якими цифрами стоїть цифра три? два і чотири. Покладіть біля кожної цифри відповідну кількість паличок. Якщо це цифра один, то це одна паличка. Далі самостійно.
Малята, спробуйте створити картину. Намалюйте посередині аркуша коло. В правому верхньому куті квадрат, у лівому верхньому куті трикутник, у лівому нижньому кутку прямокутник, у правому нижньому кутку овал. Ось така картина у вас повинна вийти. До зустрічі!